шостого червня Луцьк зазнав одну з наймасованіших атак. Найбільше ж постраждала ця багатоповерхівка на вулиці Озерецькій. Через півроку, пройшовши всі бюрократичні процедури, нарешті розпочався демонтаж найбільш постраждалої частини цього будинку. Лучанин Петро вже півроку чи не щодня приходить сюди на Озерецьку, дванадцять, де колись була його домівка. Він мешкав тут в трикімнатній квартирі зі своєю сім'єю. Думав, тут зустріне і старість. Та нині його квартира стоїть пусткою з вибитими вікнами та дверима.
Я отут живу саме на другому поверсі, жив. Саме мене не, не можна заобіжатися, саме просто саме столярка, все на все, саме вікна, двері, а це все нормально. Дай Боже, щоб ви переселилися, <laughs> жили далі.
Чоловік чекає, коли відновлять його житло. Нині мешкає в орендованому будинку поблизу і щодня приходить сюди.
Ну, трьохкомнатна квартира. Це...
А якісь, можливо, речі змогли винести? Вас пускали туди взагалі?
Пускали це саме, можна було брати що завгідно, тільки не, не було куди. От хазяйка там дозволила пару шкафчиків взяти, саме взяли, ми тут, я тут радо живу.
Та ще менше пощастило мешканцям із сусіднього під'їзду, адже його стан не підлягає відновленню, лише демонтаж.
Ми вже розпочали демонтаж оцей, з цього під'їзду, який йде на знос. Вже приїхала у нас велика ця важка техніка, екскаватор. У нас по графіку до Нового року ми тут всі роботи закінчимо.
Попереду, кажуть робітники, ще багато роботи, але головне, демонтаж уже стартував. Наскільки відомо, на ці роботи з міського бюджету виділили понад дев'ять з половиною мільйонів гривень. Коли демонтують під'їзд, то, як нам повідомили, до будинку має приїхати комісія, яка обстежить інший під'їзд, який вцілів.